Привіт! Це шовковиця. Дерево, яке робить отакі смачні ягідки. Отут розстеляємо ряднинки, трусимо його, а потім виходить отака смакота. Але якщо вже наїлись і немає куди дівати цю шовковицю, то що ми з нею робимо? Правильно, сушимо, щоб було що їсти взимку, а не якусь хімію з магазину. А потім, як я показував минулого року, на дегідратор. Перша сіточка готова, накладаємо другу. І остання сіточка. Ця шовковиця у нас провалилась, ми її збираємо назад і обережно викладемо на решту сіточок. Все. Наша шовковиця на сітках, запховуємо її в дегідратор на сушку. Шовковицю запхали. Запускаємо. Дамо їй 7 годин і 60 градусів. Перевіряємо. 7 годин, 60 градусів. Поїхала. Тепер чекаємо до завтра і подивимось на результат. Шовковиця досушилась. Чудово. Дістаємо. Тут ще додали трошки суниці. В якості експерименту подивитися, що це буде. Ну, тому розкладаємо по відповідних баночках. А суницю в іншу банку. Суниця готова. До речі, треба ж спробувати, що вийшло. Смакота. Рекомендую спробувати всім бажаючим. Ну, в кого є шовковиця. Або інший фрукт. Взагалі дегідратор класна штука.
І ось вийшла чудова баночка сушеної шовковиці. Дякую за перегляд. Нагадую, що в мене є Discord сервер та Telegram канал. До зустрічі!